Ще одна квитанція. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, окрім сплати за газ та його доставку, українці отримуватимуть третю платіжку за утримання внутрішньобудинкових мереж. Вона передбачає обслуговування системи газопостачання. Тож скільки і як часто доведеться платити за послугу, з'ясовувала Тетяна Дадак.
Третя платіжка не буде регулярною. Оплачувати доведеться не щомісяця, а за технічне обслуговування, яке проводитимуть раз у три чи навіть п'ять років. Вартість послуги залежить від стану будинку, а також кількості квартир у ньому. В середньому це буде близько п'ятдесяти гривень на одну родину.
Розрахунки на оплату будуть надаватися у тому місяці, якому будуть проводитися технічне обслуговування за визначеним графіком. Періодичність виконання робіт залежить від строку експлуатації мереж. Так, внутрішньобудинкові мережі, строк експлуатації яких складає до двадцяти п'яти років, мають обслуговуватися один раз на п'ять років. Якщо строк експлуатації понад двадцять п'ять років, раз на три роки.
Спеціалісти контролюватимуть наявність вільного доступу до газопроводів та обладнання, стан пофарбування і кріплення газопроводу, наявності футлярів у місцях прокладання через зовнішні та внутрішні конструкції будинку, стан ущільнення міжтрубного простору. До списку послуг також входить перевірка на герметичність та усунення витоків газу.
Метою проведення технічного обслуговування є попередити ймовірність витоків газу та забезпечити справну роботу мереж. Це ключові фактори безперебійного газопостачання. При цьому вартість профілактичних робіт є меншою, ніж ремонтних, коли проблема вже виникла і потребує усунення.
Оплачувати за послуги можна окремими рахунками від кожного мешканця або єдиним платежем управителем від імені усіх співвласників і за їх рахунок.
Чи потрібна третя платіжка? Вона буде проходити раз в три чи п'ять років за газ.
Звичайно, що не потрібно.
А чому ви так вважаєте?
І транспортування теж там треба ще подумати, чи воно вартує.
Я плачу і за доставку, і за показник, все в мене вчасно. Буде третя, буде третя. Дрова не рубаємо, доця, не ріжемо, на плечах не носимо. За це все треба платити.
Газова труба, так? Якщо її механічно не пошкодити, вона фактично ззовні не, не ржавіє. Це ж не водопровід і не опалення. Вона тільки може ззовні. Це можна раз перевірити, так? Ну, най буде раз перевірити, заплатити. Це я вам даю гарантію, що це просто-напросто людей надурити.
За мережі будинку відповідальність несуть як філія газмережі, так і О С Б Б, власники квартир та балансоутримувачі.
До верхнього фланця першого відключаючого пристрою на будинку мережі обслуговує оператор Г Р М. Від верхнього фланця До першого відключаючого пристрою в квартирі. Це є внутрішньобудинкові системи газопостачання багатоквартирного будинку, які знаходяться на балансі О С Б Б або домоуправителя. У разі відсутності О С Б Б або будинку управителя вся відповідальність знаходиться на власнику. За мережі від першого відключаючого пристрою в квартирі до відключаючого пристрою газоспоживаючого обладнання відповідальність власника квартири.
Графіки проведення робіт наразі формують. Про дату технічного обслуговування повідомлять балансоутримувачам та мешканцям будинку.